Петро Ковевко, газета «Час», будь ласка.
Пане губернаторе, ви тільки зробили спробу ну, налагодити стосунки з пресою, такі, як були до цього часу. Вказали своїм підлеглим, що де вони були неправі. Як ні з того, ні з сього виникають, хтось провокує навіть дальший конфлікт між журналістами. Спочатку газета, яка близька до вас, вилила цибер помию на всіх журналістів. Потім Куцак Матвій, який є вашим заступником, у нас у своєму якомусь там депутатському зверненні написав, що нібито журналісти з ТВА мають якісь проблеми з журналістами з державної телерадіокомпанії. Хоча журналісти не мають ні проблем ніде. І з вами не мають проблем журналісти. Хто навзумисне робить оцей весь колот у нашій області журналістів і влади, і вас особисто?
Шановний Петре Дмитровичу, ви мене знаєте вже давно. Моє особисте переконання і стиль мого життя, він полягає в тому, що всі засоби масової інформації, особливо журналісти, це, як для мене, це привілейована категорія працівників, яким я завжди сприяв, сприяю і буду сприяти в тому, щоб вони безперешкодно могли відвідувати органи виконавчої влади, були присутніми на всіх заходах, які є. Чомусь, от навіть коли читаєш, я ж людина, яка постійно читає, в тому числі, до речі, і вашу газету, от, але я так заставляю себе і читаю її від початку і до кінця, так само, як і всю пресу Буковини, і в тому числі районні газети. Не треба перекладати своє враження від заяви, коли в заяві цього немає. Заява, яку я прочитав, і це абсолютне право депутатів обласної ради, і вони правильно зробили, вони виступили на захист журналістів, на їх право на вільне мовлення. І те, що вони вписали, чомусь виходить так, що за вашими висновками народні депутати мають право десантно захищати свої засоби масової інформації або засоби масової інформації, які належать до їхніх колег. А чомусь інші не можуть захищати інші засоби масової інформації. Тут не потрібно подвійних стандартів, і я би закликав вас теж не вдаватися до трансляції подвійних стандартів. Нам треба однаково відноситись і до засобів масової інформації, які є незалежними і приватними, до тих засобів масової інформації, які є незалежними, які знаходяться в державній власності. Журналісти, вони всюди мають бути захищені, і вони всюди мають відчувати невтручання з боку влади в їхню діяльність. Я, як голова обласної державної адміністрації, не дозволяв собі ніколи і не буду цього робити, втручатися або в діяльність засобів масової інформації, або давати якісь поради, або втручатися в редакційну політику. Це не моя справа.
Я готовий сприймати ваше журналістське середовище таким, яким воно є, незалежно від своєї власної думки. Так само, як і я занепокоєний з боку того, що телеканалом ТВА не ведеться вже довгий час мовлення, що тільки минулого тижня, як проінформували мене, підготовлено технічна документація і подана на погодження. Я дуже просив би і звертаюся до власників телекомпанії ТВА прискорити підготовку технічної документації з тим, щоб телеканал ТВА розпочав своє мовлення. І просив би всі причетні до цього структури оперативно надавати всю необхідну документацію і проводити погодження без оцих якихось зволікань. Я дуже хотів би, щоб телевізійний канал ТВА якомога швидше розпочав свою роботу.
Дякуємо. І на завершення Любов Мочанова, будь ласка.
Будь ласка, яким чином планується святкування Дня Незалежності?
Ми вже готуємося до святкування Дня Незалежності. Заходи пройдуть у всіх районах області, в тому числі і в обласному центрі. В обласному центрі вони відбудуться 23 серпня. Спочатку у нас будуть заходи по вшануванню державного прапора України. Це на центральній площі нашого міста відбудеться, піднімемо державний прапор під гімн України. І після цього у нас на 14 годину плануються заходи, і ми так подумали, щоб вони широко були представлені нашою громадою із сільських населених пунктів, з районів області, з міста Чернівці, щоб провести в літньому театрі. Там буде концертна програма, о 14 годині розпочнеться вона. Я всіх вітаю з наступаючим святом і бажаю всім провести його гарно, щоб ми відчули одне, що ми буковинці, ми є складова частина нашої соборної, незалежної, демократичної української держави. І Буковина має всі можливості сьогодні бути прикладом для європейської інтеграції, готовності України до асоціативного членства в Європейському Союзі. Я бажаю всім щастя і здоров'я і відчуття того, що влада і люди, вони спільні і працюють разом.
Дякуємо, колеги. Хорошого робочого тижня.
Дякуємо вам.
Дякую.